Студія занурена в напівтемряву. Світло приглушене так, що обличчя здається вирізаним із тіні. Камери готові, але в цій тиші здається, що вони тут зайві. Те, що зараз буде сказано, не потребує свідків, воно просто повинно прозвучати. За столом сидить людина, ім'я якої десятиліттями викликало страх і захоплення одночасно. Вольф Месінг. Людина, яку називали пророком не тому, що він хотів цього, а тому, що надто часто його слова ставали реальністю. Він передбачав падіння режимів, загибель диктаторів, війни, що здавалися неможливими, і катастрофи, в які ніхто не хотів вірити. Сьогодні він говорить не про далеке майбутнє, він говорить про час, у якому ми вже живемо, про війну в Україні і про місяць, у якому вона закінчиться. Його погляд спрямований не в камеру, він дивиться туди, де час втрачає форму, туди, де події вже відбулися, але для нас вони ще попереду. «Я не бачу дат так, як ви бачите календар», – починає він. «Я бачу вузли. Я бачу моменти, де історія ламається і змінює напрямок». Він робить паузу. Війна, яка почалася у лютому 2022 року, не повинна була тривати так довго. Її планували як блискавку, як удар, після якого світ прокинеться в новій реальності. Але я одразу бачив, це буде довгий шлях. Чому війна не могла закінчитися раніше? Месінг говорить, що війни не закінчуються тоді, коли цього хочуть політики, і не тоді, коли цього хочуть генерали. Вони закінчуються тоді, коли зникає можливість їх продовжувати. Він бачив 2022 рік – рік ілюзій, 2023 – рік звикання до смерті, 2024 – рік виснаження, 2025 – рік фальшивих надій. У 2025 році багато хто скаже ще трохи і все закінчиться, говорить він. Але це буде неправда, бо війна ще не забере свою останню ціну. Він бачить, як суспільства з обох боків втомлюються, але страх програти сильніший за втому. Він бачить, як ресурси тануть, але ще не зникають повністю. Він бачить, як дипломатія існує, але не має сили. Війна не закінчиться у 2025 році, говорить Месінг твердо. Не тому, що хтось хоче воювати, а тому, що ще залишиться ілюзія, що все можна переграти. Рік 2026, коли час починає тиснути. Початок 2026 року Месінг бачить як сірий, не через погоду, через людей. Січень – місяць порожніх обіцянок. Лютий – місяць символів і річниць. Березень – місяць, коли фронт ще рухається, але сенсу в цьому вже немає.
Він бачить, як військові операції стають механічними, як атаки відбуваються не для результату, а для звітів, як смерті більше не змінюють хід подій. Це момент, коли війна ще триває фізично, каже він. Але морально вона вже мертва. Саме тут, говорить Месінг, починається відлік до фіналу. Місяць, коли війна закінчиться, він замовкає надовго. І коли знову говорить, його голос стає тихішим. Я бачу момент завершення війни в Україні, каже до Гушоги Ушун не день. Не підпис, не парад. Я бачу місяць. Він називає його. Листопад 2026 року. Не як місяць тріумфу, а як місяць зупинки. Саме в листопаді, за його словами, збігаються одразу три речі. Критичне військове виснаження, страх перед неконтрольованою ескалацією і внутрішній тиск, який більше неможливо ігнорувати. Війна не закінчиться тому, що хтось переможе, говорить Месінг. Вона закінчиться тому, що продовження стане страшнішим за будь-яку поразку. Рік, який дожимає всіх. Месінг не поспішає. Він говорить так, ніби кожне слово вже було вимовлене десь у майбутньому, і тепер просто повторюється. 2026 рік не починається різко, каже він. Він починається тихо, і саме це робить його небезпечним. Січень 2026 року – місяць пустих слів. Січень 2026 року не приносить нічого нового. Фронт існує, вибухи лунають, зведення виходять, але в цих зведеннях більше немає життя. Політики повторюють старі формули, генерали говорять про локальні успіхи, аналітики намагаються знайти сенс у цифрах, які давно втратили значення. Люди ж дивляться інакше. Вони вже не рахують дні війни, вони рахують, скільки сил у них залишилося терпіти. Лютий – річниця без віри. Лютий 2026-го – це четверта річниця війни. Раніше такі дати викликали емоції – гнів, єдність, лють. Тепер тільки втому. Месінг бачить, як навіть найвідданіші прихильники війни починають уникати розмов про неї. Вони не заперечують, не сперечаються, вони мовчать. Мовчання стає новою формою протесту. Березень – війна звички.
Березень – це місяць, коли війна триває за інерцією. Операції проводяться, бо їх потрібно проводити. Атаки відбуваються, бо так записано в наказах. Втрати фіксуються, але більше нікого не дивують. Це найнебезпечніший момент, каже Месінг, коли смерть стає буденністю. Саме в березні 2026 року він бачить, як система ще працює, але всередині вона вже порожня. Квітень, травень 2026 року – місяці ілюзій. Навесні з'являється надія. Не справжня, а штучна. Одна зі сторін досягає тактичних успіхів, захоплює кілька населених пунктів. Карта змінюється на кілька ліній. Світові медіа починають говорити про можливий перелом. Але Месінг бачить інше. Він бачить, що ці успіхи не змінюють головного. Вони не змінюють балансу. Вони не змінюють виснаження. Вони не змінюють страху. Це рух без напрямку, говорить він, як біг по колу. До кінця травня стає зрозуміло, весна не принесла відповіді. Червень. 2026 місяць розуміння. У червні щось змінюється. Не публічно, не на камери. Змінюється тон розмов у закритих кабінетах. Месінг бачить, як починаються серйозні таємні контакти. Без заяв, без прес-релізів, через третіх осіб. Але ці розмови заходять у глухий кут. Кожна сторона хоче зберегти обличчя, кожна боїться виглядати слабкою, кожна ще сподівається, що можна витиснути більше. І саме тут, говорить Месінг, історія починає готувати удар, який не планувався жодною зі сторін. Липень, серпень, передгроззя. Літо 2026 року важке. Спекотне не тільки фізично, обидві сторони готують операції, які вважають вирішальними. Не тому, що вірять у перемогу, а тому, що бояться зупинитися першими. Це момент, коли логіка вже не керує війною, каже Месінг. Нею керує страх. У серпні він бачить концентрацію ресурсів, перекидання техніки, активізацію розвідки і бачить, що одна помилка, одна, може змінити все. Перехід до кульмінації. Месінг дивиться в порожнечу довше, ніж раніше. Фінал війни в Україні не буде результатом плану, говорить він. Він буде результатом катастрофи, якої ніхто не хотів, але до якої всі наближалися. Він не називає місто. Але він бачить ріку, він бачить великі мости, він бачить куполи, що світяться на сонці, і бачить вересень.
Жовтень-листопад 2026. Кінець війни. Месінг замовкає на секунду, і у студії панує важка тиша. Після вересня нічого вже не буде колишнім, починає він. Війна прискорює свій кінець, але робить це через біль і виснаження. Жовтень – початок згортання. Жовтень стає місяцем, коли обидві сторони вперше усвідомлюють масштаб трагедії. Великі бої зменшуються, інтенсивність обстрілів падає. Не через перемогу, а через розуміння. Продовжувати означає ще більшу катастрофу. Таємні перемовини прискорюються, командири і політики шукають компроміс. Навіть ті, хто раніше вимагав не зупинятися, погоджуються на поступки. Люди на фронті починають сумніватися. Вони бачили наслідки хімічної катастрофи у вересні. Їхні власні міста можуть стати наступним полем трагедії. Втома і страх поєднуються в мовчазну силу, яка штовхає до миру. Перше перемир'я на фактичному рівні. Секретні угоди під егідою міжнародних організацій призводять до тимчасового припинення активних бойових дій. Мовчазне перемир'я стає першим кроком до закінчення війни. Техніка стоїть, солдати відступають до лінії оборони, відкриваються гуманітарні коридори, люди починають повертатися до відносного нормального життя. Але відновлення ще дуже далеко: міста, дороги, заводи зруйновані. Тіла загиблих і поранених – нагадування про ціну, яку заплатили всі. Листопад 2026 року – точка закінчення. Месінг називає дату без вагань. 15 листопада 2026 року. Це день, коли обидві сторони погоджуються на остаточне припинення бойових дій. Офіційне завершення війни відбувається не через перемогу, не через тріумф однієї сторони над іншою, а через виснаження та жах, який став очевидним для всіх. В цей день гармати замовкають. Ракети більше не летять, солдати повертаються до тилу. Місто з рікою та золотими куполами, яке постраждало у вересні, стає символом. Символом втрат, безглуздості війни, необхідності миру. Поствійна реальність. Месінг бачить, що починається довгий шлях відновлення. Міста будуються заново. Люди повертаються до роботи, до навчання, до життя. Меморіали встановлюються на місці зруйнованого хімзаводу та складу боєприпасів. Імена загиблих вибиті на камені. Кожен, хто приходить туди, відчуває тишу і біль, але також усвідомлює силу життя.
Міжнародні трибунали розглядають воєнні злочини, деякі командири постають перед судом. Вищі керівники, які ухвалили рішення про війну, уникають повної відповідальності. Справедливість вибіркова, як завжди після конфліктів. Найважливіший посил. Месінг дивиться прямо в камеру. 19 вересня 2026 року – це попередження для всіх. 15 листопада 2026 року – точка, де історія закінчується. Вибухи і смертність змусили людство зупинитися. Ніхто не виграв, всі програли. Але це також шанс зрозуміти. Кожен з нас може змінити майбутнє. Кожен день до листопада – шанс уникнути трагедій. Кожен голос проти війни, кожна дія для миру важлива. Місто живе. Його люди живі. Вони можуть відбудувати життя. Якщо ми не забудемо уроки війни, можливо, історія більше не повториться. Фінал. Студія занурюється в тишу. Музика стихає. Слова Месінга лягають на глядачів як камінь, який важко підняти. 19 вересня 2026 року – символ катастрофи. 15 листопада 2026 року – символ кінця війни. Майбутнє пластичне. Воно формується діями та вибором людей. Месінг виконав свій обов'язок. Він показав найбільш ймовірний шлях. Тепер вибір за людством. Вересень, який ламає все. Месінг замовкає надовго. У студії чути лише глухий шум апаратури. Здається, що навіть камери перестали дихати. Коли він знову починає говорити, його голос стає нижчим. Вересень 2026 року – це не кульмінація війни, каже він. Це момент, коли війна виходить з-під контролю. Початок вересня – ілюзія стабільності. Перші дні вересня здаються майже звичайними. Фронт стабільний. Обстріли тривають, але без різких змін. Аналітики говорять про затяжну фазу, політики про стратегічне терпіння. Місто, яке бачить Месінг, живе своїм життям. Воно далеко від лінії фронту. Воно вважається тилом, безпечним. Люди там навчилися жити під час війни, працювати, вчитися, будувати плани, не думаючи про завтра занадто далеко. Месінг бачить широку ріку, що ділить місто, бачить мости, бачить золоті куполи, які відбивають осіннє сонце. Це місто не повинно було стати частиною війни, говорить він, але війна не питає дозволу.
Середина вересня – рішення в тиші. У середині вересня в закритих командних центрах ухвалюються рішення. Без камер, без історичних промов. Одна зі сторін планує масований удар по тилових об'єктах противника. Ціль – військова логістика. Склади, пальне, боєприпаси. Операція готується місяцями, розвідка працює безперервно. Аналітики рахують траєкторії. Командири переконані, ризик прорахований. Саме тут історія робить різкий поворот, каже Месінг. Бо війна ніколи не йде за планом. 19 вересня 2026 року. Четвер. Месінг називає дату чітко, без емоцій. 19 вересня 2026 року. Ранок починається, звичайно. Люди прокидаються. Діти йдуть до школи. Хтось запізнюється на роботу. Ніхто не знає, що цей день увійде в історію. Опівдні починається атака. Дрони, ракети. Ціллю є великий військовий склад на околиці міста, але одна ракета відхиляється. Месінг не каже чому. Технічна несправність, ППО, помилка в розрахунках. Результат один. Ракета падає в промисловій зоні. Вибух. Там працює хімічне підприємство. Воно не зупинилося навіть під час війни. Удар запускає ланцюгову реакцію. Перший вибух. Потім другий, набагато потужніший. Вибухає ще один склад, про який не знали або не хотіли знати. Ударна хвиля йде містом, вибиває вікна, руйнує будинки, вбиває людей уламками та тиском. Але найстрашніше – не вибух. Токсична хмара. У повітря підіймається токсична хмара. Вітер несе її в бік житлових районів. Люди біжать, ховаються, заклеюють вікна. Але це марно. Хмара повільна і невблаганна. Вона проникає всюди – в легені, у домівки, у життя. Люди падають просто на вулицях, у під'їздах, у квартирах. Місто горить, чорний дим видно за сотні кілометрів. Світові супутники фіксують катастрофу. Дні після. Лікарні переповнені. Лікарі працюють без зупинки, ресурсів не вистачає. Деякі лікарні евакуюються самі, токсична хмара наближається, люди помирають у коридорах, на сходах, просто чекаючи допомоги. До вечора стає зрозуміло – це найбільша гуманітарна катастрофа за всю війну. Реакція світу. 20 вересня світ бачить кадри. 21 вересня світ шокований. Міжнародні організації вимагають припинення вогню. Гуманітарні коридори, розслідування, сторони звинувачують одна одну. Але вперше за всю війну пропаганда не працює так, як раніше, бо масштаби трагедії занадто великі. Перелом. Месінг бачить, як щось ламається, солдати на фронті дізнаються про місто, про хмару, про дітей.
Про тисячі загиблих, і вони розуміють, наступного разу це може бути їхнє місто. Навіть ті, хто вимагав йти до кінця, починають мовчати. Війна вперше стає страшнішою за поразку.